Ч. А. С. Час.
Молодець. Пальчик вниз. Ярік.
Чай.
Молодець. Пальчик вниз, слідкуй.
Чуб.
Ще раз, Маша.
Чуб.
Молодець. Пальчик вниз, Лєра.
Чуб.
Ч.
Чез.
Ярослав.
Чек.
И.
Ж.
Чи И.
Ч.
Чи. Ш. Ж.
Ж.
Чиш. Чиш.
Ж.
Чиж.
Ч.
Це пташка така чиж. Переходимо на другий стовпчик. Єгорка.
Чек.
Ну, який чиєк? Яка оце літера посерединці?
Чек.
Ні. Яка?
Чек.
Чек. Е, це літера Е. Чек. Чек. Молодці. Яся?
Вообще-то это первая буква моего имени.
Так. Ні.
О, Л, О.
Ні.
Где? Чоло.
Чоло. Чоло.
Чоло.
Ось чоло. Лоб. Чоло. Вниз спускаємо пальчик.
Чоло.
Ярослав.
Че. С.
Чес.
Т.
У мене не написано тут літера. В тебе там. Чес.
Цес.
Яка це літера?
К.
Тільки Т, а тут м'який знак, і вона стає м'якою. Т.
Мать.
Де ти вже літеру ми знайшов? Чи Е?
Че.
Чес.
С.
Т. Честь.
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 Честь. Молодець. Вниз, Машуня.
Чудо.
Молодець. Третій стовпчик. Лера.
Ви. Че.
Віче. Это собрание, да, віче. Єгорка. Ну, тобі легкотня взагалі. Ось тут, ось тут.
Кача.
Кача, кача, каченятко, кача.
Кача.
Угу. Яся.
Вот тут.
Угу.
В.
Давай. К.
К. К. В. У.
Кру.
У.
З'єднуй кру.
Ку. Ча. Куча.
Молодець. Обрив, круча. Ярік.
По. Ч. Поч. Ки. Почки.
М-м. По. Чи а.
По.
Ча.
Ча.
Поча.
Поча. Ки.
Поча.
Почаки.
Молодець. Наступний стовпчик, Маша.
Помічати.
Дуже добре, молодець, Лера.
Сечати.
Сичати.
Ча, че,
Лера, сичати.
чати.
Кішка сичить, ось так. Кш. Сичить, да? Сичить. Угу. Молодець. Ігор.
Мовчати.
Мурчати. І останнє слово.
Отут.
Яся. Да. Ні, останнє.
Я умею молчать.
Внизу. Саме останнє. Угу.
По. По.
Ось тут, ось тут, ось тут, зайка.
Ага. Ти на сам мовчиш. В. И.
Ви.
В. Ч. А. Т. Кричати.
Ні. В. І.
В.
Ви. В.
В.
Ви. В.
В.
Ч. А. Ча.
Чати.
В.
Вивчати.
Вивчати. Так, добре. Віршик, так?
Да.
Вивчати.